Лежимо на спині, руки-ноги не схрещені. Починаємо спокійно дихати, очі заплющили. Вдих, видих. Через ніс, не форсуючи, повільно, з відчуттям, з відчуттям свого дихання. Вдих і видих. Ще продовжуйте дихати. Вдих і видих. Ви знайшли положення, в якому вам буде по-справжньому зручно. Лягаємо так, щоб тіло нічого не стримувало. Комфортна одежа на вас. І відчуйте, як поверхня під вами вас підтримує, приймає вас. Ви можете повністю відпустити себе і довіритися цій підтримці. Заплющені очі. Зробіть повільний, глибокий вдих. І такий же м'який, плавний видих. Ще один вдих. І довгий, спокійний видих. Дозвольте собі залишити все, все, що було раніше, усі думки, турботи, плани. Усе, що потрібно, це просто бути тут і зараз. Прислухайтесь до свого дихання. Воно спокійне, м'яке, природнє. Як хвилі теплого моря приходить і відходить. Вдих і видих. Кожен вдих приносить оновлення, кожен видих – звільнення.
Перенесіть увагу на свої стопи. Відчуйте їх. Відчуйте їхню вагу, їхню температуру. Чи є в них напруга? Можливо, пальці трохи напружені. Якщо так, дозвольте їм розслабитись. Відчуйте, як м'яка хвиля тепла огортає стопи, розслаблює їх, наповнює легкістю. Тепер ця хвиля м'якості піднімається вище. Щиколотки стають теплими, важкими. Литки розслаблюються, відпускають втому. Коліна стають легкими, ніби повітряними. Стегна відпускають усю напругу. З кожним видихом ваше тіло стає все м'якшим, все більш розслабленим. Тепло огортає таз, поперек, живіт. Живіт м'яко піднімається, опускається в ритмі вашого дихання. Грудна клітка розширюється, звільняється від будь-яких затисків і розслаблюється спина. Відчуваєте, наче вона розтікається, стає вільною, легкою. Розслаблюються плечі. Вони більше не тримають жодної напруги. Відчуйте, як ця хвиля спокою переходить у руки, лікті, зап'ястя, пальці рук.
Тепер розслаблюється шия, горло, м'язи обличчя м'які, гладенькі, щелепи розслаблені, губи м'які, очі спокійно відпочивають за повіками, ваше чоло гладке, чисте, світле, ви повністю розслаблені. І тепер ваша подорож починається. Уявіть безкрає небо, чисте, м'яке, нескінченне. Уявіть, що ви лежите прямо під цим небом, відчуваючи його безмежний простір над собою. Раптом ви помічаєте щось дуже ніжне, легке під собою, ніби м'яка пухнаста ковдра огортає ваше тіло. Це хмара. Вона м'яка, ніжна, лагідна, як дотик теплого вітру. Вона підлаштовується під кожну лінію вашого тіла, огортає вас з усіх боків, створюючи відчуття повного комфорту. Ця хмара – ваш безпечний простір, місце, де ви можете відпустити все, де вам нічого не загрожує. Ви відчуваєте її ніжну поверхню, трохи прохолоду, трохи тепло, саме таку, як вам хочеться зараз. Вона огортає вас, ніби обіймає. І з кожним вдихом ви все більше довіряєте їй.
І ось вона починає підійматися м'яко, плавно, без жодного зусилля, ніби вітер підхоплює вас і несе вище. Ви не відчуваєте ваги, ніщо більше вас не стримує. Ви легкі і вільні. Ви пливете на цій хмарі і відчуваєте, як навколо вас розгортається нескінченний простір, відчуття невагомості. З кожним вдихом ви стаєте все легшими, з кожним видихом усе зайве тане, зникає. Ви ніби перетворюєтесь на подих вітру, на ніжне сяйво. Навколо вас безкрає небо. Залиштесь в цьому стані, поплавайте на хмарі, відчуття невагомості. Можливо, ви відчуваєте легкий вітерець, що грається з вашим волоссям. Можливо, ви відчуваєте тепло сонця, яке ніжно торкається вашої шкіри. Можливо, ви відчуваєте запах свіжості, простору, свободи.
Ця хмара знає вас. Вона відчуває ваш стан, ваші потреби, і вона несе вас туди, де спокій, де немає напруги, де є тільки гармонія і легкість, глибокий відпочинок. Тепер просто дозвольте собі бути тут. Відчувайте, як хмара підтримує вас, огортає. Відчувайте її ніжність. Вона тримає вас так, як вас ніколи не тримали, без очікувань, без вимог, просто з любов'ю. Ви в просторі абсолютного спокою. Ви в просторі безпеки. Ви у просторі, де ви можете нарешті відпочити. Дихайте.
Спостерігайте за своїм станом, відчувайте себе. Пливіть на хмарі. Відчуття невагомості. Звільніться, відпустіть. Свобода.
Навколо безкрайнє небо, а ви на хмарі. Почуття невагомості. Повільно, дуже м'яко хмара починає опускатися, зовсім не поспішаючи. Вона повертає вас назад. Але тепер ви вже не ті, що були на початку. Тепер ви знаєте, що цей простір завжди всередині вас, що ця легкість, цей спокій – це ви. Ви можете знайти цю хмару у собі будь-коли. Зробіть глибокий вдих. Відчуйте своє тіло. Відчуйте, як ваші руки й ноги стають більш відчутними. Відчуйте, як ви повертаєтесь до цього моменту. Почніть повільно ворушити пальцями рук, пальцями ніг. Відчуйте поверхню під собою. Зробіть ще один глибокий вдих і видих. Коли будете готові, повільно розплющте очі. Посміхніться. Ви повернулись. Але частинка цієї хмари залишилась з вами. Вона у вашому серці. І ви можете торкатися до неї коли завгодно.
Практика завершена. Дякую.